Что, ну, мы вручали от АвтоКрАЗа, тогда автокразовцы здесь стояли. По поводу того, что у нас есть вероятность того, что не дадут нам разделить счета и введут временную администрацию. На следующий день она была введена. То же самое, такой же поступок Нацбанк совершил по отношению к Пивденкому. То есть, соответственно, люди, они немножечко обижены. Мы знаем, да, мы знаем. Мы знаем, не в Південкомі. Ми знаємо про це. То ми тому і прийшли дякувати Національному банку за такий вчинок.
Підтримку хорошу.
Розумієте? У нас є лист, але ми його передамо лише Кубіву. Цього разу. Лише йому. Кубів, виходь! Кубів, виходь!
Боку правоохоронних органів. Я зустрічався, вислухайте, я зустрічався відповідно по даному питанню. І коли прийшов представник фонду, який відповідав за житло, я його запитав, хто дав команду розділяти кошти держави і людей. І чому кошти в комерційних банках лежали під 0%? Я ж говорю, під 0%. Коли ціна коштів за певний період біля 20-30% мала компенсовувати вам вкладені ваші кошти. Значить, тут є вирішення трьох рівнів. Перший рівень, який ми беремо на себе, і на сьогоднішній день, на протязі останніх 2 місяців, коли появилася перша ласточка, я вам скажу, це було кінець лютого, що вам не перераховують гроші. Зробили звернення ми до народного депутата, я мандат вже здав, Кожем'якіна. Кожем'якін направив декілька звернень, які ми маємо сьогодні як факт. Кошти були не перераховані. Після того я зустрівся, є такий власник Південкомбанку Цеплаков. Я з ним переговорив, кажу, шановний, ці людські гроші, ви будете кров'ю харкати, якщо ви їх не повернете. Значить, ми побачили, ситуація йде в гіршу сторону. Вони роду, яка в них є, оцінили в більшу сторону більше як 2000 разів. Ми не прийняли це рішення, бо воно не давало коштів, які можна перерахувати. Після того ми зробили ініціативну групу саме по житлу. Я не знаю, чи тут є присутні люди, які зі мною здибалися.
Є присутні.
Значить, є присутні. Значить, таким чином, коли ми закінчимо перевірку зараз, передамо форму в прокуратуру і обов'язково передамо в Міністерство внутрішніх справ. Ми ж кримінальні справи не відкриваємо і за повернення коштів, які вони там півроку, рік тому і так далі, ми не володіємо ситуацією на даний момент. Це треба сідати і розбиратися. І це питання не одного дня. Я бачу тут три великих проблеми. Проблема перша.
Те, що ми повинні мати дійсно аналіз, який відповідає дійсності перерахування коштів по кожній людині і заключення угоди. Друге, ми обіцяли, коли ми зустрічалися з ініціативною групою, дати проект угоди, де в кінці написано, що вас зобов'язували кошти перераховувати АвтоКрАЗ і Південком. Ну і там є ряд інших. Копію угоди. Третє, я готовий з ініціативною групою зустрітися, як з виконуючим обов'язки Генерального прокурора, чи зустрітися з міністром внутрішніх справ щодо відкриття відповідного провадження і далі йти по процедурі. І за собою лишаю право. Після інаугурації президента в мене є вже готові питання, які треба вирішувати, це найбільш актуальне житло. Отака є реальна нині картина. Тобто я що пропоную? Пропоную все-таки тій групі, яка є. Треба, ми тоді говорили, не було достатньо юристів. Ті колеги, які були зі мною в кабінеті на сьогоднішній день, коли був представник цього фонду, який керував і запроваджував відповідно перерахунок коштів через угоди, які вас заставляли. Тут треба говорити, заставляли ж вас підписувати, так? Заставляли. І він відповіді на це не дав. Тоді, відповідно, коли буде заключення оці зроблено, будемо працювати по процедурі.
А квартира уходить.
Я надію...
Часу немає.
Квартира уходить, мене ключі дали, не дають ключів, а дом готовий.
Шановний,
Що делать мені в такому случае? Що мне делать? Що скажіть? Куда мне обращаться? Що мне делать? Куда? З квартиру в квартиру не пускають. Все мене не пускають. На Лівобережки сказали, принесли половину грошей.
давайте, дивіться, шановні колеги, я сказав вам правду, ні більше, ні менше. І зараз, як я бачив би закінчення, те, що зараз вам дам трубку, не мегафон. Дивіться, що пропонується. Перша група, ну, я говорю вам правду, я ж не обманюю вас. Що ви 3 місяці тому кошти перераховували при мені, вам не віддають. 3 роки.
Почему вы не дали разделить счета?
Прошу.
Почему вы не дали разделить счета между членами семьи?
Процедура, чем судиться давали.
Хвилину. Ви почуєте тепер, що я кажу. Є баланс. Якщо люди професійні, почують, що я говорю. Є баланс. Є активи, є пасиви. Так? Якщо на рахунку немає коштів, діли рахунки, діли баланс, нема що перераховувати.
Фонд
Я ще раз, коли ви ділили рахунки? Коли ви ділили рахунки? 2 місяці тому?
вы не дали разделить.
Шановний Степане Івановичу, ми в курсі тієї проблеми, яка сталася з нами не гірше вас.
Дійсно, ми пройшли всі ці круглі столи там і все інше.
Та то не круглі столи.
Але справа в тому, що ми прийшли до Нацбанку спитати за конкретні дії. Тобто, коли люди виробили власний механізм, єдиний, дійсно, ну, дієвий механізм захисту своїх прав щодо розподілу рахунків, це питання було заблоковано кураторами Національного банку.
Ганьба!
Коли представники банку,
Ну що ви робите? Хочете вирішити питання, рішаємо.
Те, що ви з нами робите?
Ні, підемо по... Це не ми робили.
послухайте, будь ласка, Степан Іванович, ми знаємо, що ці питання були заблоковані кураторами Національного банку.
Да. Це неправда. Це неправда.
Ну це правда.
Це неправда.
В четвер, по АвтоКрАЗбанку, в четвер люди прийшли, передали вам листа, візьміть цього листа і почитайте. Будь ласка, почитайте в четвер цього листа.
Давайте, дай мені той.
В п'ятницю була введена тимчасова адміністрація, розумієте?
Шановні,
Це така відповідь на наше звернення.
зараз я вам поясню. Дивіться, шановні колеги, давайте спокійно і не будемо зараз перекидати, не будемо замовляти чи виконувати.
Да мы не можем спокойно.
Почуйте мене уважно.
Куди?
Кошти.
На вулицю спокійно? Куди? Що мені робити? Що мені робити? Об'ясніть, дайте ситуація. Де мені взяти гроші?
Давайте так, шановні колеги, якщо ви хочете, щоб я з вами спілкувався і далі спілкувався, почуйте мене. З січня місяця АвтоКрАЗі в Південкомі були проблеми, не проводились платежі. Я не збираюся для 5 людей від вас вирішувати питання, а, наприклад, для 100 не вирішувати. Для мене кожна людина є однакова. І я вирішувати буду питання в комплексі. І не вирішу я питання, наприклад, хто був на групі, 10 людям я вирішу, а 100 не вирішу. Не буде так. Буде вирішено для всіх однаково. Я пропоную. Дайте, будь ласка, спеціалістів. Заставте, будь ласка, ви, власників банку, відповідати за вкрадені кошти. Шановні колеги, єдине я вам можу обіцяти. Ми матеріали відправили відповідно в правоохоронні органи. Це я роблю. Це не рішує за день, за два питання.
Степан Іванович, ви усунули керівників Південкомбанку і ввели тимчасову адміністрацію, яка абсолютно не хоче співпрацювати з нами.
Знаєш чому?
Ви повинні були контролювати, Національний банк повинен був контролювати діяльність Південкомбанку. Ви закривали на це гроші, не зрозуміли причини. А зараз тепер ви усунули тих, хто повинні нести відповідальність.
Дивися, стоп, зачекай, зачекай. Коли далі виводять кошти за межі, незрозуміло куди, ну,
Нацбанк це контролює.
чекай, ви хочете сказати, що я за 2 місяці повинен відповідати за 5 років?
Шановний Степан Іванович, ми не хочемо на даному етапі вирішувати питання, хто винен. Це не наше завдання, це завдання правоохоронних органів.
Я не шукаю. Кошти треба вирішити.
Ми повинні вирішити питання, що робити. Нас не цікавлять засоби і способи. Нас цікавить виключно результат, розумієте? Чомусь, коли ви були представником Майдану, ви вміли, не володіючи владою, досягати результату будь-якими засобами.
Ну не треба зараз заїжджати в Майдан.
А сьогодні, маючи владу, ви не можете дати нам результат.
Давайте, дивіться, давайте, слухайте, це не Майдан. І не згадуйте. Я відповім.
Вы хотите Майдан? Вы хотите, чтобы был Майдан?
Ну вислухайте, будь ласка, шановні колеги, є три чинники. Є три чинники. Ми зупинили для того, щоб не розікрали активи. Це є правильне рішення, за нього я відповідаю. Друге, нагляд, відповідно, робить інвентаризацію активів. Третя позиція. 200 тисяч гривень, які були для вкладників, є ще і вкладники. Треба відповідати, це відповідає держава. І четверте питання. Відповідно до правоохоронних органів буде питання вирішувати. Це питання сьогодні має і відповідного міністерства, яке прийняло рішення про фінансування. Друге, кожен з вас підписував угоду на два банки перерахунок коштів, які ви перерахували. І третя позиція – це діяльність банку. От за третю позицію ми і відповідаємо. І я зараз готовий, я ж не буду, це не вирішення питань. Давайте йдемо, сідаємо, далі будемо розмовляти з наглядом, потім прийдемо, проінформуємо.
Разделите счета.
Беріть юристів. Ну, шановні колеги, дайте увагу. Дайте, як не минулий раз, дайте людей, які можуть говорити фінансовими термінами і розумінням. 1, 2, 3 чоловіки. Ми зробили свою позицію, те, що я обіцяв минулий раз.
Пане Іванович, справа в тому, що юристів ми можемо дати, але, вибачте, нас не цікавить зараз процес. Процес може бути тривалим. У нас немає часу, розумієте?
Що ви пропустили, маю робити?
Хоча б не заважайте нам, якщо не хочете допомогти.
А я не заважаю вам.
Ну чому ви не дали розділити рахунки?
Не вимовляй за мною. Дайте
Чому не дали розділити рахунки? Ну це
Шановні друзі, я Лідія Подоляк, народний депутат України, фракція «Батьківщина».
5-10 людей йдемо з вами.
Шановні друзі, шановні наші співвітчизники українці, ми всі з вами воювали на Майдані, ми всі з вами відстоювали нашу свободу. І в першу чергу найбільше зробив для звільнення України це Степан Іванович Кубів.
Дайте 10 людей, ми йдемо читати.
Він 94 дні був комендантом Жовтневого, комендантом всього Майдану. Дайте нам трошки часу, шановні! Давайте послухайте мене 2 секундочки, 2 секунди. Країну грабували 23 роки. За 2 місяці ми не можемо навести лад.
А де ж гроші ділися наші?
Он не дал разделить счета, специально это было сделано. Не дал разделить счета, вы понимаете?
У мене теж.
Але не клубів зараз винуватий. Чому ви його зараз винуватите? Він готовий, ви ж чули, готовий, ми готові до співпраці, готові.
Так работайте, як готові.
Наші гроші. Вводиться наступного дня одразу вводиться тимчасова адміністрація, яка не дозволяє розділяти рахунки. Вже ніяку процедуру з коштами ми не можемо робити. Як це називається?
Разделите счета между членами семьи.
Хватит, ми чекаємо 3
Але ви бачите тільки свою сторону, жіночко, ну ви ж бачите тільки свою сторону. Ви не бачите,
Пойдите в счет,
Когда было выгодно государству, нам открыли счет в Пивденкомбанке. Так, потому что вы...
Коли це було?
Секунду, какая нам... Це було при старій владі, люди!
Да какая нам разница? Ідіотка, ти що ти брешеш? Ти що ти брешеш? Скільки можна издеваться над народом? Сколько можна? З пустого в порожнє! Я з бензином прийшла! Ідіотка ти! Ти покрала деньги мої! Лічні! Ти покрала!
Є три позиції. Є позиція інша. Богдан, почуйте мене тепер для вас. Значить, дивіться, є три позиції. Позиція перша. Зараз пропрацюємо питання і конкретні будуть три кроки зроблені по житлу. Послухайте мене, ну ви ж розбираєтеся таке розділення, йдіть зі мною і будемо говорити, якщо ви розбираєтеся. Проговоримо конструктивно питання, як вирішити питання повернення коштів. Воно буде полягати в тому, що подивимося, інвентаризуємо відповідний список. Друге, значить, юридично запропонуємо форму. Третє, передамо нині, я під'їду до міністра внутрішніх справ, щоб прискорити ту справу по відповідних речах зловживання власників і менеджменту банку одного і другого. Я маю на увазі АвтоКрАЗ і маю на увазі Південкомбанк. Оце давайте ми тут зробимо.
Це вже хоч що
Тепер далі. Є люди, які представляли міністерство, з якими ви підписували угоди, і вони вписали в угоду неможливі речі. Кошти з іноземним капіталом перераховувалися в один банк, а вас, як людей фізичних, заставляли в ряд банків перерахувати кошти під 0% на певний термін. Правда? Було так? Оце треба рішити. А далі другим кроком вже будемо рішати на рівні інших органів влади і...
Це другорядне.
Дивіться, шановні колеги, вислухайте мене. Уважно почуйте мене. Ну можна сьогодні вирішити питання для 5 чи 10 людей, ті кошти, які є. Но не треба вирішити для всіх людей однаково. Для всіх людей треба вирішити однаково.
Сядьте із пасічником, круглий стол, розділіть нам счета.
Пасічник, до вашого відома, не є в нашому підпорядкуванні, але в нас комунікації з пасічником є досить добре.
Ми знаємо, але ви круглий стіл, правда?
Досить добре. Ну не треба круглий, а юридичний треба стіл. Круглих столів квадратних не треба. Треба юридично вирішити питання.
Ну так сядьте за юридичний стіл.
Тепер мова
Вирішить питання з забудовниками, щоб квартири не відбирали.
Розділіть нам рахунки.
Да. Що річ як? Повернення яких коштів? Всієї суми чи як?
Ми просимо, щоб вирішили забудовниками, щоб наші квартири не продали. У нас уже попередження є на руках письма, що якщо ми
Ваші квартири,
Їх забирають.
не сплатимо 50%, їх продають.
ваші забудовники не будуть продавати квартири.
Ну, є попередження.
Так ми з ними рішимо.
Так вирішіть!
Дайте гарантии какие!
Щоб гарантії, треба працювати в юридичному полі.
Дайте да на камеру гарантії.
Про те, що ми зараз збираємося і
Это он.
У нас часу нема. Нема часу взагалі.
Дайте гарантии, что не продадут квартиры наши.
У нас
Дивіться, коли кошти ви перерахували особисто? 3 роки тому?
У нас единственная проблема — разделить счета.
3 роки тому. Та не ну, чи дехто рік. Ну, дивіться, ну, я інші кошти.
Короче, инициативная группа, разделить счета.
3 роки тому, рік тому, але питання треба вирішувати в системі, в юридичному полі. Люди, ми не вирішимо так оце питання.
Степан Іванович, зрозумійте, будь ласка, для того, щоб внести ці гроші в банк, люди деякі продавали квартири, деякі брали кредити.
І для того я пізніше з паном Цеплаковим. Було його попереджено, щоб він не робив тих речей, які вони хотіли зробити. Це перше.
А де на бумазі це попередження? Куди нам?
А у нас є рішення відповідне. Невже я працюю в юридичній площині. Я ж не можу працювати шаблею, патиком, іншим. Ми ж працюємо в юридичній площині.
Ну і де тепер ваш нагляд, де ваш контроль, як Нацбанк?
Я не менше. Ми вирішуємо, чекайте, ну, шановні колеги, я ще раз говорю, я можу до вас задати питання. Чому ви 3 роки тому не контролювали банк?
Ми до вас відносимо.
А чому сьогодні не може нині за 3 роки? Тобто я чітко почуйте вам, я хочу вирішити це питання, допомогти вам.
Я не контрольний орган.
Це гарант сказали.
Ми до вас прийшли.
Ми отдавали деньги, сказали, що це гарант.
Можна?